Отакі вже гарбузи. Землю почти закрили. Ще не повністю, але закрили. Вже починає цвісти. Якісь мурахи лазять. З бур'яном вже проблем таких не буде. Землю вкриє. Ще десь не десь є такий здоровий бур'ян. Але то вже не критично. Так, цвіте. Бджоли запилюють. Це вже добре. Там цвіте і там цвіте. Мурахи напали на гарбуз. Може, хто стикався з такою ситуацією? Напишіть в коментарях, шкодять вони цвіту чи не шкодять. Чи, чи це все нормально. <clears throat> Друга ділянка з гарбузами теж вже цвітуть. Вже почти що рядків не видно, між ряд точніше. Вже заснували почти що. Теж десь не десь є бурян. Не критичний такий, але є. Майже закрили вже міжряддя. Тут квасоля. Так. Квасоля теж вже почала цвісти. Тут якісь шкідники були. Так, не знаю. Побачимо, що з нею буде. Так, того року з квасолею просто експериментую. Мені той сорт квасолі рекомендували, що він типу багато родить. Не знаю, побачимо. Ну, з куща та якби є трошки цвіту. Але воно ще росте і ще буде цвісти, побачу. Якщо не буде добре, ну тут навіть є зовсім якась інакша. Червона. Якщо не буде добре, то поміняю сорт. Якийсь другий. Буду бачити. Ну, квасоля така.